Вітаю, мої любі! Ну що, в попередньому відео ми з вами зробили зефір на соці з додаванням пюре. У нас було полуничне пюре. І тепер з цієї ж маси я хочу показати вам, як зробити тюльпани, келихоподібні тюльпани. Я дуже-дуже довго просила дівчинку зефірки від Алінки, посилання буде під відео, де вона зробила нам ось таку насадочку. Це для того, щоб ми змогли легко і просто робити келихоподібні трояндочки. Що нам для цього буде? Можна їх зробити і на гвіздочку, я думаю, і на столику поворотному, але мені більше подобається на шпажці. До речі, ці насадки є тут 5 см довжина, ця 3 см. Ну, це такі для маленьких, може для капкейків, для тортів. А якщо в коробочку або в букети, то я рекомендую брати ось цю. Вона тут трошки завужена, тут трошки ширша. І єдине, що потрібно намічати, де верх, тому що коли зефірчик уже в мішку, то <laughs> потім дивишся, де верх, де низ. Хоча вони приблизно однакові. Так, ну що, зробимо спочатку основки. Це ви вже знаєте, я візьму насадку переходничок і зробимо основки. Так, набрала зефірчик. Ось так. Ну, ви знаєте, я люблю от такий є оцей переходничок, він мені діаметр дуже подобається. І робимо ось такі основки. Все, втикаємо в нашу ету. Буду штори шити тут на терасі, бо коли сонце, у вас рижина йде. Тому будемо виходити, блекаути вішати. Все, зробимо основки, тут нічого важкого, фіксуємо висоту, одягаємо насадочку і робимо ось такі основки. Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку. Так, набрала масу, підтягуємо мішечок. Так, дивимось, де наш носик. Я ось тут маркером чорним намалювала. Ось у нас насадочка. Беремо нашу основку, тряпочка у нас теж тут неподалік. І що ми робимо? Насадку ставимо, ну, як вам показати так, <clears throat> не прямо, а трошки відхиляючи назад і збоку. І робимо ось таким чином. Раз, два, три. Все, дивіться, яка краса. Вуаля! Так, підтягуємо мішечок і поїхали. Протираємо наш носик, відхиляємо і робимо раз, два, три. Дивіться, яка краса. Троянда. Дуже легко підтягуємо мішечок. Зараз. Бо не ті, от, обов'язково треба чимось намітити. Ну да, це пластик, тому просто коли тут зефір, іноді не видно. Треба було мені протерти носик. О, дивіться, яка квітка. Це просто нереально. Колір ви можете робити будь-який, квіти ви можете робити будь-які, можна взагалі зробити ще товщими. Головне, йдіть з серединки і ось таким чином. Ось, де, бачите, я ще завела. Дивіться, вони такі пузатенькі, класні, можна ще ось тут. Ну, це я вже експериментую. О, це буде така жирненька. Клас. Тому робіть, творіть. Насадка бомбічна. Ну, реально, можна накрутити дуже багато класних трояндочок. Це я підняла, ви хоч там бачите щось. <clears throat> Дивіться, яка краса. Все. В принципі, на сьогодні це те, що я хотіла показати. Посилання під відео, де можна замовити цю насадку. Встигніть швидко, тому що зараз буде дуже багато, скоріш за все, замовлень на цю насадочку, бо я дуже давно її чекала, я так її хотіла. Тому замовляйте. А в наступному відео ми з вами запакуємо ці троянди, і я там ще, ну, можливо, біленькі, зробимо невеликий букет із паперу спеціального кафін. Замовляйте собі папір. О, все в мене, бачите, я вже все випрацювала. Дивіться, трошечки того було, і фактично я все зробила. Замовляйте папір кафін, і ми з нього з вами дуже легко і просто зробимо в наступному відео вишуканий букет.
Можна, бачите, он просто бутончики зробити. Дивіться. Ні, ну хіба це не краса? Все, я все випрацювала. Дивіться, буквально трошечки набрала. Яка краса. І відразу в цьому відео я вам покажу, що у нас вийшло з одного цього замісу зефір на соці з полуничкою. Ось, дивіться, я накрутила ось такі троянди. Дивіться, скільки вийшло. Багатенько. Я ще пробувала тонувати різними кольорами, підібрати. Ну, ще потрібно, тут мені помаранчевий не дуже сподобався, тут більш я такий синенький хотіла зробити. Ну, і зупинилася все-таки на натуральному кольорі. Вони самі такі ніжні і красиві. Потім завитки, ви пам'ятаєте, ми робили це в першому відео. Посилання я дам під відео на сам рецепт, де ми робили завитки, і там же є, як зробити такий зефірчик. І ще я відсадила тюльпанчики, дивіться. Я взяла маленьку насадочку і цією ж масою я її ще додала трошечки барвничку червоного і зробила ось такі тюльпанчики. Дивіться, яка красотень. Так, і я обіцяла показати вам розлом наших завиточків. Я їх ще навіть не опудрила, тому що пройшло буквально годин 5. Зараз я їх трошечки припудрю, щоб воно в мене не липло до рук, і ми його розламаємо. Потім я ще почекаю, поки воно достабілізується, звісно. Ну, по-перше, дивіться, м'якенький, класний. Ну і давайте розламаємо, дивіться. Зефір просто нереально класний. Ну і смачний, я знаю. Я знаю, що він дуже смачний. Так, і тепер це ми зробимо, все опудрюємо. Як опудрювати наші трояндочки, тому що в наступному відео ми зробимо з вами листочки для наших троянд. І листочки ми зробимо вишукані. Ось такими вайнерами ми їх обробимо спеціально для троянд. Це листок троянди. І ось таким чином я опудрюю наші трояндочки. О, це я, бачите, опять наклонилась, вам не видно. Знімаю зі шпажки. Тут, якщо мені щось не подобається, я піджимаю. Просто я би ще поспішаю, щоб записати це відео, але я ще трошечки зачекаю, хай достабілізуються наші вироби. А потім уже я буду їх опудрювати. Дивіться, яка трояндочка, і тут можна буде піджати ще, доформувати. Все, ось такі троянди у нас вийшли. І те ж саме ми опудримо наші тюльпанчики. Можливо, вони і не підуть в наш букет, ну, але десь в коробочку, десь в заготовочку. Дивіться, який класний тюльпанчик. Маленький, невеличкий. Все. <clears throat> А, ще я... Ой, зараз я оберу. Не забудьте, протру руку. Якщо є такі вайнери, то буде чудово. Ні, то замовте собі, вони ніколи вам не будуть, завжди будуть вам в нагоді. І не забудьте купити, замовити папір кафін. Ось я вам покажу його структуру зблизька. Він, ну, це просто, якщо у вас не виходять, ви боїтеся букети зефірні, замовте собі різні кольори ось такого паперу. От мій рекомендаціон, тому що ну, з ним ну, дуже легко робити букети, і в наступному відео ми його зробимо. І він буде нереально красивий. Так, ну що, все. На сьогодні все. Ми з вами попрацювали фактично, ну, у мене вийшов один день, у вас буде два відео. І вже я все зроблю, опудрю, і в наступному відео все ми зробимо, в тому числі листочки. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!